Гриби з сиром, а тепер уяви їх загорнутими в свіжий млинець. Смачніше будь-яких налисників з м'ясом. Зберігай рецепт. Спершу 1 кг печериць нарізаю дрібненьким кубиком, подрібнюю також 3 цибулини. Цибульку обсмажую до золотистого на розігрітій сковорідці. Далі додаю гриби. Зі спецій використовую сіль, перець, гранульований чесник та копчену паприку. Тушкую приблизно 10 хвилин до випаровування лишньої рідини. Виключаю вогонь та додаю 200 г дрібно нарізаного твердого сиру та невеличкий пучок ароматного кропу. Попередньо приготувала млинці. Рецепт ідеального тіста на млинці вкажу в описі. Починаю формувати налисники. З даної пропорції виходить 15 одиниць. А чи знали ви, що налисники в Україні з'явилися ще в княжі часи? І спершу їх подавали не як основну страву, а як десерт. А вже пізніше з'явились солоні варіанти з капустою, грибами та м'ясом. Якщо тобі сподобався рецепт, став сердечко. Смачного!